Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, десята глава, з першого по п'ятнадцятий вірш. Після цього Господь призначив сімдесят двох інших і послав їх перед собою кожне місто і місце, місто і місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, що послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. Який же дім не війшли би ви, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там є котрий син миру, мир ваш покоїтиметься на ньому, а коли ні, то до вас він повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що в них є, достойним бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати, і в яке місто ви не війшли би, вас прийм... вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви війдете в якесь місто і вас не приймуть, то, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що прилип до наших ніг, тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо, бо як в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялись, сидячи у вертищі і попелі. Та, та Тирові і Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. Та й ти, Капернауме, невже піднімешся аж до неба, аж до самого пекла провалишся. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Господь Ісус Христос обирає учнів, щоб вони приготували для Нього дорогу.
Тому Ісус висилає учнів по містах і села проповідувати про Царство Боже. Число учнів є сімдесят два по числу народів світу в уявленні стародавніх юдеїв. Отже, згодом учні мають іти далі і проповідувати Євангеліє по цілому світі і всім народам. Сьогодні Господь також потребує робітників на свої жнива. Можливо, Він має певне завдання і для мене, і для тебе. Бути апостолом, апостолом, тобто посланцем Ісуса Христа, не означає автоматично мати успіх. Будуть ті, які радо приймуть добру новину, а будуть такі, які, незважаючи ні, ні на зусилля, Господні учні залишаться байдужими, відкинуть їх, чи навіть стануть ворожими до Євангелія. Але завдання залишається незмінним – йти по цілому світі та проголошувати Царство Божого. Господи, навчи мене добре свідчити про Тебе, тим людям, до яких Ти мене посилаєш, свідчити слово та добрим життям. Вчини мене знаряддям Твого миру і спасіння. Амінь.